Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати і розказати вам, як приготувати найсмачніші домашні пироги. Я сьогодні буду готувати їх в печі, ну а ви, звичайно, можете приготувати, де є у вас можливість. Рецепт дуже простий, але неймовірно смачний. За цим рецептом пироги готувала ще моя бабуся. І сподіваюся, що вам сподобається, і ви обов'язково також приготуєте і напишіть в коментарях, як вам. Розпочинаємо, як завжди, з приготування тіста. Продукти для тіста мають бути всі кімнатної температури. Вибиваємо яйця. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Додаю сюди цукор і все перемішаю. До живих дріжджів я додаю 2 ложки цукру і перемішую, аж поки дріжджі не розчиниться і не стане такими ріденькими. До просіяного борошна я додаю молоко, я його злегка підігріваю, але будьте уважні, не перегрійте. Температура молока має бути не вище 35 градусів, інакше ваші дріжджі можуть втратити активність. Додала дрібку солі, збиті яйця з цукром, дріжджі, розтоплене вершкове масло та починаю замішувати тісто. Тут дуже важливо в тісто гарно і довго вимісити. Чим краще ви його вимісите, тим смачніші будуть пироги. Замішую тісто, час від часу додаю борошно до потрібної консистенції. Тут потрібно вже тісто відчувати, важливо його не забити, не дати лишньої муки. Вимішую досить інтенсивно, як ви бачите. В кінці замішування я змащую миску та тісто олією, для того, щоб коли тісто буде підростати, щоб не приліпало до посуди. Залишаю, щоб тісто підростало в теплому затишному місці, накриваю обов'язково рушничком чи харчовою плівкою, так як у мене досить велика порція тіста, це займе десь 1,5-2 години.
Я за той час підготую піч, розпалюю її та приготую начинку. Сьогодні ми будемо готувати пирожки, які в моєму селі називаються бухти, бухтики. Не знаю, як у вас називають, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зазвичай більш сучасна назва таким пирогам ватрушки. Але все ж таки я притримуюся народної назви, якою завжди в дитинстві, коли бабуся пекла і питала, хто буде бухтики. Обминаю тісто і залишаю, щоб підростало ще раз. Тепер продукти для начинки. Кисломолочний домашній сир я подрібнюю, також начинка має бути кімнатної температури, тому дістаньте всі продукти з холодильника напередодні, хай все прогріється. Додам цукор, ванільний цукор та яйце. Перемішую все до однорідної маси. А далі я ще хочу зробити крихту, якою буду посипати пироги. До вершкового масла я додаю цукор та борошно. І це все за допомогою виделки перемішую, аж поки не утвориться ось така крихта. Я дуже люблю посипати цією крихтою будь-яку випічку, це дуже ароматно і смачно. Тепер починаємо формувати наші бухти, пироги. Кожну стараюся робити більш-менш однакові кульки, ніякими вагами не користуюся, це таке, знаєте, процес, вже рука набита і вже знаєш, яка кількість тіста потрібна. Зазвичай це йде десь 40-50 грамів тіста на один пиріг. Я викладаю сформовані кульки відразу на деко, яке я вистилаю пергаментним папером, або змастіть його олією. Як ви бачите, відстань між кульками я роблю досить велику, адже далі покажу, що ми будемо робити. Сформовані кульки я накриваю рушничком і залишу на хвилин 20-30, щоб вони підросли. А я тим часом зроблю ще пироги з начинкою. Сьогодні в мене буде полуниця. Можна взяти будь-яку ягоду, дуже смачно ми завжди на зиму робимо вишні в власному соці. Пироги із маком, із вишнею одні з найсмачніших, з найкращих. Слива, яблука, барбара. Яку начинку маєте, таку готуйте. Але якщо я беру свіжі ягоди, такі як полуницю, чорницю, малину, я додаю трішки крохмалю і перемішую. Завдяки цьому пироги не будуть тікти і начинка буде мати кращу консистенцію. З сформованих кульок буду ліпити пироги ось таким чином. Я окремо додаю цукор і ягоди, бо якщо це все перемішати, ягоди дуже швидко пустять сік і пироги будуть текти, їх буде дуже важко ліпити.
Напишіть, друзі, в коментарях, з якою начинкою пироги ви любите більше всього. І сформовані пироги я також залишаю, нехай підростають. А далі доробимо бухтики. Кульки, які вже злегка підросли, я притискаю ось таким чином, роблю ніби як тісто на міні-піцу. І викладаю начинки. Начинки не шкодую, чим більше сиру, тим смачніше. Можна додати зверху ще чорниці, я сьогодні додам полуницю, вишеньку, черешню. Це вже що вам до вподоби, або ж зробити просто сиром. От у мене діти полюбляють, коли немає ніяких добавок, а просто бухти з сиром. За цей час вже встигла нагоріти піч, виймаю жар, пироги змащую збитим яйцем. Я молока до яйця не даю, просто збиваю яйце. Та посипаю крихтою зверху. Чим більше крихти, тим смачніше. Поки я доробила всі процеси, пироги встигли підрости. І я відправляю це все в піч, можна в духовку розігріти до 220 градусів. І такі пироги, як бухти, випікаються 25-30 хвилин, а пироги з начинкою 30-40. Все залежить від температури, кожна господиня знає свою піч, знає, скільки часу це все готується і випікається. Не можна вже дочекатися, аромат стоїть просто неймовірний. І я вам скажу, що завжди так було, пироги не встигають охолонути, як ми вже всі їми смакуємо. А ще в мене залишилось тісто, і я зробила просто пампушок, щоб намастити їх чесничком і подавати до борщу. Це смакота неймовірна. З цієї пропорції продуктів виходить досить велика порція пирогів. Ви, звичайно, можете її зменшити в 2, а то й в 3 рази, але я вам не рекомендую цього робити. Ці пироги смакують і на наступний день, і на другий, і на третій, але так довго в нас вони точно ніколи не зберігаються. Тісто дуже ароматне, ніжне, в міру солодке, але в той же час не прісне. Дуже рекомендую приготувати саме за цими пропорціями. Це смачно і цікаво. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як такі пироги називаються в вашому регіоні і чи ви готуєте пирожки таки з сиром і з якими начинками вам більше до вподоби. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре, смачних, вдалих вам страв, випічки і нехай у вас все вдається. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!